Наступний ризиковий поворот – це те, що заявки просто втрачаються. І це дуже притаманно для малого бізнесу, коли немає менеджера з продажів, який був би відповідальний суто за продажі, за обробку заявок. А це може робити власник. І з однієї сторони складно знайти людину або уявити собі людину, яка краще б розуміла продукт, ніж власник цього бізнесу. Але є один невеличкий нюанс. Цей нюанс заключається в тому, що власник займається багатьма справами одночасно. І фінанси, і зарплату рахує, і проблеми з клієнтами влагоджує, і веде переговори з підрядниками, постачальниками і так далі. І ще й на, на телефоні завжди клієнтам продає. Ну ви ж чудово розумієте, яка вірогідність того, що ось цей лід, який там залишив заявку сьогодні і от хоче прямо зараз отримати дзвінок, гарний сервіс, гарну консультацію і купити, не отримає цей дзвінок, тому що власник знаходиться десь в полях, в роботі, а, вирішує якісь інші питання, йому зараз не до того, набере, коли буде час.